Є? Давай, раз, два, три. У оригінальних персонажів Чарльза Адамса не було імен, в їхніх історіях майже не було слів, ну а їхнє походження мало залишатися головною таємницею легендарної сімейки. Ну а де є таємниця, там є і фанатські теорії. Зомбі, супергерої, мандрівники в часі, мандрівники в просторі, мертві, безсмертні, феї, енергетичні вампіри, які харчуються дискомфортом інших. Ким насправді є Адамси, до чого тут українське коріння, як вони пов'язані з Лавкрафтом і Умпа-Лумпами, дізнаємось у цьому випуску десяти фанатських теорій. Ну а більше про самого Чарльза Адамса та історію створення сімейки читайте на сайті Cedra, посилання під цим відео. Теорія перша. Адамси – супергерої на пенсії. Згідно з цією теорією, сімейка Адамсів насправді супергерої, які втомились від життя і вирішили більше не супергеройствувати. І якщо це так, то ж які в них суперсили? А такі. На думку фанів, Гомес Адамс володіє надприродньою гнучкістю, а також удача завжди на його боці. Тобто, що б він не робив, чим би він не займався, але завжди вийде сухим з води і в нього все вийде. У цієї суперсили є один недолік – він занадто впевнений в собі, впевнений, що в нього все вийде, а отже нехтує усіма правилами безпеки. Мортиція може говорити з мертвими і навіть періодично їх оживляти, як це стається з рослинами, що пояснює їхню квітучість, тобто живучість у похмурому маєтку Адамсів. Венздей передбачає майбутнє, а особливо лиху долю, а також не відчуває болю. Пакслі – геній інженерної думки та взагалі безсмертний. Дядько Фестер генерує електрику та має імунітет до вибухів. Бабуся володіє стихійною магією та займається зіллєварінням, а Річ або рука володіє телекінезом, а також супершвидкістю. Ну і Ларч, який має надприродню силу, а також здатність з'являтися там, де він потрібен. Теорія друга. Багатство Адамсів – це роялті від патентів. На думку фанів, багатство Адамси не успадкували, вони його заробляють. У маєтку Адамсів дуже багато речей, які виглядають античними і дуже дорогими. Проте фани думають, що вони могли їх купити на блошиних ринках або взагалі знайти на смітнику. Теорію про те, що вони сім'я винахідників, підтверджують оригінальні машини для тортур, які постійно будують Пакслі і Венздей. Тож, на думку фанатів цієї теорії, сімейка Адамсів живе на роялті від патентів.
Теорія третя. Гомес – це Чарльз Адамс. За словами людей, які знали Чарльза Адамса особисто, саме в образі Гомеса він намагався втілити себе. Однак не себе справжнього, а таким, яким би він хотів бути. Справді, у Чарльза і Гомеса є дуже багато спільних рис. Чорне почуття гумору, надзвичайне багатство, любов до швидких автомобілів і любов до того, аби фліртувати зі своєю дружиною на людях. Сам Чарльз дуже часто жартував про те, що він зачиняє жінок у своєму маєтку, поки вони не погодяться з ним одружитись.
А скільки в нього було дружин?
Е, три. Три дружини.
Так це небагато.
Ну, да, всі інші просто не погодились. Однак Гомес приємніший і добріший за Чарльза. А от що не теорія зовсім, так це те, що Мортиція була списана з першої дружини Чарльза, Барбари Джин Дей, елегантної брюнетки, яка вражала всіх оточуючих своїм інтелектом. Взагалі, Чарльз мав схильність до фатальних жінок. У різний час йому приписували романи з Гретою Гарбо, Джоан Фонтейн і Жаклін Кеннеді. Теорія четверта. Американська мрія Адамсів. Адамси – це сатира на американську мрію. Замість будиночка із білим парканчиком у передмісті та двох повнощоких дітей, Адамси живуть у готичному похмурому маєтку, так, з двома дітьми, але ще з відрубаною рукою, домашнім левом та іншими ексцентричними мешканцями. Гомес надзвичайний багатій, але не працює, до того ж висловлює антикапіталістичні думки. А Мортиція – справжня домогосподарка. Однак замість кущів троянд вона вирощує м'ясоїдних рослин. Теорія п'ята. Адамси – емігранти зі Східної Європи. Сімейка втілює інакшість в американському суспільстві. Їхній похмурий маєток відлякує сусідів, які не просто бояться, а подекуди навіть сміються і знущаються над Адамсами, над їхнім одягом, звичаями, над тим, як вони говорять, навіть їхні імена звучать незвично для американського вуха. Це відображає сприйняття американцями мігрантів після світових воєн, особливо євреїв та східних європейців, які здавались їм просто дивними. Деякі фани вдались у психологію і вважають, що маєток Адамсів – це метафора свідомості емігрантів, місце, де травми, культурні артефакти та пам'ять накопичуються у незвичний спосіб. Їхні звичаї і традиції дивні для американців: танго, фехтування, знання іноземних мов, французької, іспанської, латини. Є навіть теорія, що Адамси – нащадки української знаті, пов'язаної з фашистами, які втекли від комуністів. Сукні Мортиції, портрети на стінах і купа культурних артефактів, а також те, що Адамси приховують своє походження і живуть в ізоляції, наштовхує фанів на таку конспірологічну теорію. До чого тут українці? Гарне питання.
Теорія шоста. Адамси не монстри, але їхні родичі. На думку прихильників цієї теорії, персонажі сімейки Адамсів не є втіленням класичної нечисті. Натомість вони мають показати нам, що було б, якби у монстра і людини народилась дитинка. Таким чином, Мортиція – це дитина вампіра та людини. Гомес – напівіфрит, ну а Фестер – напівперевертень, а його голомозість мала б додати іронії цій теорії. Тож, на думку її прихильників, в цій теорії Гомес і е, Фестер лише напівбрати, спільна кров у них людська. Тож, бути Адамсом означає бути такою собі сумішшю монстра і людини. Теорія сьома. Кузен Воно Умпа-Лумп.
О,
Віллі Вонка винаходив цукерки, які могли мати певні побічні або спеціальні ефекти на зовнішність споживача. Тестував він свої цукерки завжди на умпалумпах. Тож один з них з'їв батончик, який мав би допомогти своєму споживачу боротися з проблемою облисіння. І почав обростати густою рясною шерстю або ж волоссям, ріст якого неможливо було припинити. На думку прихильників цієї теорії, Віллі Вонка вирішив відкупитися від судового позову сім'ї постраждалого Умпалумпи Воно величезною сумою грошей, на яку тепер і розкошує сімейка Адамсів. Теорія восьма. Родинне прокляття сімейки Адамсів. Звісно, фанати звертали увагу на невмирущість надзвичайної сімейки. Згідно з цією теорією, сімейка була проклята. А саме, колись дуже давно один з членів сім'ї вбив іншого. І відтоді жоден з родини не може фізично нашкодити іншому члену родини. Уявляєш, якби у нас з тобою таке було, і я не могла б тебе вбити, просто кожен день би душила, душила.
жах.
Теорія дев'ята. Походження руки. Не дивлячись на присутність у сімейці від самого початку, ми дуже мало знаємо про персонаж руки або Річ. В одному з епізодів телевізійного серіалу «Сімейка Адамсів» було згадано, що Річ в сім'ї ще з тих часів, коли Гомес був маленьким. Неправдоподібна, але дуже весела теорія фанатів полягає у тому, що Річ – це та сама відрубана рука Еша Вільямса зі «Зловісних мерців», яку він відрубав собі тоді, коли вважав, що вона одержима. Це легендарно дурацький фільм, дуже вам раджу його подивитися. Тож потім рука почала жити своє краще життя, нападаючи на інших людей. І якимось чином вона зустріла Фестера, можливо, тому що він колекціонував надзвичайні речі. І таким чином ця річ опинилася у сімейки Адамсів.
Але більш правдоподібна і більш популярна теорія полягає в тому, що Річ колись був предком і, більш того, патріархом, головою сімейки Адамсів. Він був божевільним вченим і в результаті одного зі своїх експериментів втратив своє тіло і лишився з сімейкою лише у вигляді геніальної руки. А там права чи ліва рука? Теорія десята. Адамси – персонажі Лавкрафта. Їхній будинок має мацаки, там живуть привиди і зникають люди. Самі Адамси якісь напівмонстри, наприклад, дядько Фестер переживає електрифікацію і світиться як якийсь елдричський жах. Словом, Адамси – це просто лавкрафтівські монстри в тілі людей, які до того ж не дуже добре прикидаються. Ще одна теорія, пов'язана з Лавкрафтом, в тому, що Гомес насправді лідер культу Ктулху, який дає йому надприродню удачу і надзвичайне багатство, а натомість вимагає всього лише радіти його надприродньо макабричному життю. До речі, дружина Лавкрафта Соня з Ічні. Знаєш, де Ічня? Це там, де варять е- згущенку. Від початку історії сімейки Адамсів фанбаза продукувала неймовірні теорії їхнього походження про те, що вони, наприклад, є персонажами Едгара Алана По, їхній маєток – це будинок Ашерів, а Мортиція взагалі живе втілення однієї з готичних поем, що вони насправді всі померли ще до початку історії, а все, що відбувається, відбувається з ними у лімбі між світами. Що вони з одного всесвіту з Бетменом або і з Гаррі Поттером, що Адамси просто сім'я сквібів, тобто людей без магічних здібностей, але з магічних сімей, що вони зберігають ці знання, книжки і деякі магічні артефакти. Що Ларч – це, звісно ж, монстр Франкенштейна, який втік і був пригрітий сім'єю. Ну а Фестер – це взагалі живий реактор. Що Мортиція – це Ла Йорона, латиноамериканський дух жінки-плакальниці, яка вбила своїх дітей і тепер мандрує луками в пошуках інших загублених душ. Але вона зустріла Гомеса, вони щасливо одружені, і тепер замість вбивати дітей вона їх виховує. Що Венздей з її нелюбов'ю до соціальних активностей і складнощами з вираженням емоцій має втілювати людину з аутичним спектром. А що Пакслі, наприклад, найрозумніший з Адамсів, насправді він геній інженерної думки і лише прикидається дурником, аби уникнути відповідальності. Що б ви не обрали – фільми Баррі Зоненфельда, Венздей, телесеріал, мультсеріал або навіть мюзикл, зробіть це і погрійтесь неочевидним теплом і оптимізмом, які випромінює ця сімейка. І не забудьте ментально подякувати її творцю, який вигадав найкращий спосіб увіковічнити себе – дати своїм героям власне прізвище.
Все?
Все. Що це таке?
Це серветка, в мене нема комірця. І погрійтесь у... Погрійтесь, просто погрійтесь, холодно ж. А! Ой, <laughs> це вилізла. А клікнути?
А!
Купили їх на блошиних ринках або взагалі по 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 теорію про те, що вони є надзвичайними винахідниками і таксидермістами, які заробляють на своїх патентах та продажу набитих сіном тваринок.